За товариські матчі збірної України проти Канади та проти Нової Зеландії, що можна сказати? Може, там переліт дав якусь ознаку. Це ж не то, як ти вдома себе зустрічаєш і відпочиваєш, тренуєшся. А тут команда там 10 годин перелітала, це могло дати навантаження. Плюс те, що матч не принциповий, це експериментальний матч. І Реброву була можливість поставити там більш такий состав тих гравців, які вже приймали участь за збірну України. А в іншому матчі там багато дебютантів було. І да, нагадаю, що таке Нова Зеландія. Це сама найспортивніша країна в світі. І, як я розумію, вони вже забронювали собі місце в змаганнях на чемпіонаті світу. І, ну, чому я кажу, що саме найспортивніша країна? На Олімпіаді 24 у них було 10 золотих винагород і на 5 мільйонів островітян цих новозеландців. Такого результату ні в кого немає, навіть близько немає такого результату. Тому спорт у них дуже на високому рівні, футболісти у них такого плотно середнього класу теж гарні. Мені подобається. Я десь бачив збірну Нової Зеландії в якомусь матчі, я тоді для себе врахував, що вони дуже гарні. Так що нічого страшного нема, нема зараз такої потреби хейтити прямо збірну України. Все непогано. Там програли, тут виграли. Потрохи там щось до чемпіонату світу підійдуть в повній кондиції. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.